Гамір навколо фабрики. Майже із тисячною армією працівників житомирських ласощів зустрівся представник однієї зі сторін протистояння кондитерської фабрики Ігор Бойко, щоб розповісти, як скоро розпочнеться виробництво солодощів. Голова наглядової ради має намір відібрати майно у працівників, які прийняли іншу сторону конфлікту.
Гроші підуть на фабрику, перекрити ті збитки, ті ваші, е, ваші ті всі проблеми, які всі ті гроші, я вам ще раз кажу, всі ті гроші, які ми від них заберемо, будуть відповідно розподілені між вами. Мені не потрібні їхні гроші.
Також Ігор Бойко розповів, що всі, хто прийняв сторону його опонентів, будуть нести відповідальність у суді.
Вони будуть приходити сюди до нас плакати і казати, що ми не знали, що що ми зробили. Є такі класичні зрадники, як Цема. Є, його давно треба було було вигнати з роботи ще кілька років тому. Але наші менеджери, керівники казали, та ні, потримаємо його, йому ще там кілька років до пенсії лишилося, шкода. Бачите, а він вас і нас нікому не шкодує. Значить, вони також будуть відповідати. Ну Цема то спеціально, Цема то тому вже, як кажуть, прогули в тюрмі ставлять давно, так що він буде готовий. Він хай його дружина сушить сухарі вже збирає.
Працівники кондитерки вірять, що фабрика скоро відновить свою роботу, а всі події, які відбуваються навколо житомирських ласощів, називають беззаконням.
Это вообще беспредел. Но люди не могут работать. Ну куда это? Ну не могут работать. Две- Полторы тысячи работников. Будем ждать, нам сказали, будут, будем ждать судебных решений. Когда уже судебные решения какие-то будут, то тогда уже будем что-то решать.
Нагадаємо, що між сторонами конфлікту навколо житомирських ласощів п'ятого січня був підписаний меморандум про припинення сутичок на кондитерці. На жаль, меморандум не є шляхом вирішення проблем, а лише тимчасовим припиненням конфлікту. На даний час тривають судові тяганини.